Я коротенько поділюся на закінчення нашого зібрання Словом Божим. Це буде Євангелія від Матвія. Всім відоме на місце, шостий розділ з дев'ятого віршика. Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Скільки ми, брати і сестри, на день повторюємо цю молитву, правда? Діти її <clears throat> на пам'ять знають. Ми її повторюємо, можливо, декілька разів на день, і так кожний день. Ми будемо зараз її говорити, кінець зібрання, ми будемо цю молитву «Отче наш» говорити, брати і сестри, але як часто ми вдумуємося в те, що ми говоримо? Я хотів би звернути на, на один віршик свою увагу, коли Ісус вчив своїх учнів, і Він каже, десятий віршик, «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Як часто ми хочемо бачити волю Ісуса в нашому житті? Правда? Ну, ми говоримо, але не дуже хочеться. Ми хочемо, Господи, виконуй волю нашу. Ми молимося, нехай буде воля Твоя, але, ну, Господи, отак, як хочу я. От, отут, свої, отут корективи трошки внеси, бо, ну, бо оце моє бажання. Ми часто, брати і сестри, ми люди, ми, ми, ми недалекоглядні, ми не бачимо, що буде потім, ми дивимося зараз і те, що тут, і ми хочемо вже, от, Господи, зроби отак. Але часто, брати і сестри, воля Божа виконується не так, як ми хочемо. Вона завжди на добре, Він ніколи людині зла не бажає, вона завжди на добре, але не все зразу виявляється. Коли людина проходить час, вона бачить, Господи, як добре, що Твоя воля, вона виконується в моєму житті. Хоч, можливо, і не дуже доброю, не дуже доброю дорогою я пройшов, можливо, якісь приниження, можливо, десь смиритися треба було трошки, але воля Твоя прийшла в моє життя. Ми не дуже хочемо волі Божої. Ми люди, нам неприємно виконувати волю Божу, але, брати і сестри, як добре, коли ми в центрі волі Божої. Нема на, на світі лучшого місця. Ми можемо мати все, ми можемо здобути весь світ, але бути далеко від Бога. А можна сидіти тут, в цьому зібранні, і розуміти, що ти Божа дитина, і що ти виконуєш волю Божу, і Божа воля виконується в твоєму житті. Брати і сестри, ви пам'ятаєте, коли апостол, коли Павло, він плив до Риму, і там написано такі слова, коли корабля почало кидати, вітер, шторм, вони попали під цю бурю, люди почали хаос, почали панікувати. Брати і сестри, а далі написано такі слова.
А коли корабель був під, підхоплений і не міг противитись вітрові, то йому віддались ми й понеслись. І коли, здається, наше життя, воно підхоплює вітер, брати і сестри, і наш корабель хитає ту лодку, і, здається, не допливем до пристані. Здається, буря піднімається, і ми віддаємося, здається, здається, вітрові. Але там був Павло, і він розумів, Господь сказав: Павло, ти будеш в Римі. Брати і сестри, і нас часто не хватає віри. І здається, Господи, ну чого такі бурі в моєму житті? Але Господь знає волю про тебе, Він тебе доведе до пристані, тільки довірся Йому. Він є той білий парус, який, який знає, куди, куди звернути. І, брати і сестри, йому підвладний вітер. Він не просто, коли, віт, коли вітер подує, туди тебе понесе. Йому підвласний вітер. І він знає, куди він направляє твою лодку. І нам часто не хочеться в тій волі Божій бути. Ми часто панікуємо, ми часто хочемо, ну, якось скоріше допливсти, якось, можливо, безпечнішим шляхом. Але Господь каже, от саме цим тобі треба пройти шляхом. Я не пропливу, я не пройду той шлях, що ви. Ви не пройдете той, що я. Воля Божа в кожного є особисто на твоє життя. Вона індивідуальна, але кінець її є один. Ми йдемо туди, брати і сестри. Ви пам'ятаєте цих трьох юнаків? Що вони сказали, коли вони йшли до печі, коли їх вели вже зв'язаними до царя, каже, наш Бог може спасти нас, так? Від вогненої печі. Але якщо і не так. Вони розуміли, вони йдуть туди, брати і сестри, але вони віддали своє життя волі Божій. Вони повністю віддалися Господу. Господи, якщо навіть, якщо навіть ти нас не спасеш, ми не поклонимося іншому Богові, бо ми знаємо тебе. Даниїла, коли вели в рів до ями, я от собі думаю, що, що думав Даниїл? Даниїл переступив наказ царя, він молився Богові. Все, як має бути, його ведуть. Ведуть, там леви. Даниїл, ти знаєш. Ти знаєш, тебе розірвуть. Я думаю, Даниїл молився. Він віддав все в руки Бога. Брати і сестри, і той чоловік, він був не тронутий тими левами. Він не знав, що там прийде ангел і закриє пащі левам. Він, він не думав того, можливо, брати і сестри. Він був готовий на смерть, але він знав, воля Божа виконається, тільки воля Божа. Якщо треба, то я і там вмру за Христа. Але приходить цар і каже, Даниїл, чи тебе твій Бог міг спасти? Каже, царю, живи навіки. Я живий, брати і сестри. Господь позакривав пащі левам. Ми можемо читати, брати і сестри, нам легко читати. Я пам'ятаю, старші брати розказували в час війни, християнська багатодітна сім'я, багато діток. І було трудно з їжею, було трудно з одягом. Мали кормільницю, корову.
І коли, коли мама їхня, ну, доїла корову, в хаті, в хаті не було що їсти так, і та корова, вона, вона вибила те молоко, що надоїла. І діти, діти голодні в хаті. А вона не сказала ні слова, брати і сестри. Вона встала і просто вийшла. Тяжко, правда, коли, коли здається, коли здається, ми читаємо це одне. А коли ми переживаємо і довіритись в руки Бога, воно зовсім по-іншому, брати і сестри. Я знаю, ми багато хто, багато хто, хто з нас переживає якісь проблеми такі, що люди, вони розводять руками. В якійсь мірі я теж проходжу такий період, брати і сестри. Коли люди тобі не можуть допомогти. Ти не знаєш, куди йти. І якби ти знав, ти би пішов, зробив би те, друге, третє, ти не знаєш. Але знаходиш силу і говориш: Господи, хай буде воля Твоя. Воно нелегко, брати і сестри. Коли хвороба, можливо, комусь ставлять онко. І здається, ну, жити, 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 а тут молоді люди часто взнають, що в них такий діагноз. Люди розбиваються. А християни кажуть: Господи, хай буде воля Твоя. Є один в мене вірш, я його виписав, не розказував. Але там говориться про те, що христи... християнці одні поставили рак горла. Їй треба було вирізати пухлину в горлі, але сказали, що і зв'язки теж виріжуть, і не будеш ніколи говорити. Сказали, вибирай. І вона согласилась на операцію, і хірург до неї вже перед анестезією, ну, каже, ти останні слова в своєму житті говориш. А вона каже, хай ім'я буде Бога благословене. А той хірург, він не розуміє, що, що сталося. І тоді вона йому почала свідчити, брати і сестри. Як ми з вами, християни, повинні розуміти, що воля Божа, вона, брати і сестри, виконується в нашому житті порой не так, як ми хочемо. Господь нас проводить певними моментами, певними якимись етапами, ми проходимо, ми не розуміємо, чому так, але потім приходить час, і ми кажемо: Господи, добре, що Ти мене так вів. Добре, що я пройшов оце, оце, оце. І ми можемо стати на це місце і засвідчити. І добре, як те свідчення, воно живе, ти, ти розумієш, людина цього не зробила би. І ми сидимо, і ми славу віддаємо Богу. Ми розуміємо, Господи, це щось неможливе було, а цей брат сьогодні стоїть і свідчить.
Але не всі хочуть бути, брати і сестри, в волі Божій. Ісус Христос молиться в Гефсиманії, ми всі добре знаємо, правда, ніч, страждання, муки. Він знав, що він сюди прийшов, на цю грішну землю. Але людське отаке каже: Господи, нехай мене мине ця чаша. Але потім каже, але нехай буде воля Твоя. Порою ці слова так тяжко нам сказати, брати і сестри. Але як добре, коли воля Божа виконується в нашому житті. Хай Господь благословить нас, щоб ми, брати і сестри, розуміли. Часто ми говоримо, співаємо багато пісень. Ми говоримо про якісь речі, проповідуємо, навіть читаємо, ми навіть не задумуємося, що ми говоримо. І молитва «Отче наш», я себе ловлю на тому. Я порою отак формально сказав і все. Але коли я собі вдумуюся, я розумію, наскільки це глибокі слова. Ісус Христос, Він вчив своїх учнів. Каже, отак моліться. Хай Господь допоможе нам. Давайте ми піднімемося на закінчення нашого зібрання, помолимося разом. Слава Тобі, Господи, Боже мій. Слава Тобі, Господи, Боже мій, хвала.